Так воно у них і було насправді. Ну, типу, у більшості там і було розуміння, звідти у нас, в принципі, і допомога, і конгресу, і ця вся сама історія. Це якраз те, про що я кажу, там, мабуть, останні місяці, навіть не тижні. Я кажу про те, що, не дивлячись на заяви Трампа, Трамп не вирішує. Як не крути всього, Трамп не може самотужки в одне рило повідміняти щось, відмінити старі контракти, сказати, все, я умиваю руки і так далі. Тому що є Конгрес, тому що є демократи, є республіканці, є голосування, є оскарження рішень Трампа, є незалежний суд в Америці. Це, ну, коротше, це демократія в її от проявленні максимальному, наскільки це є. Да? Типу, з усіма цими один заявив і сказав ні, 10 людей сказали так, 30 людей стрималося, і всі ці процеси затягнулися, а суд взагалі перекреслив все і сказав, давайте все по новій. І там і було розуміння. Там же і Келлог шевелиться з тими санкційними штуками, назбирав уже 90 з гаком тих людей для того голосування, чи 89, чи 91, не пам'ятаю, щось там таке для тієї сотні, яка прийме ці рішення, і так далі, і тому подібне. Тобто там не Трампом єдиним. Давайте ми, якби, знову, я повторюю <laughs> свою улюблену фразу, яка вже стала улюбленою для глядачів. Да, друзі, ми в помиральній ямі, але ми не закапуємося. Ми навіть туди з вами красиві занавісочки повісили в ту помиральну яму, понімаєте? Але ми не закапуємося. І навіть не дивлячись на проблеми комунікації з Америкою як такою, да, ми не закапуємося, бо певні рішення буде приймати не Трамп, буде приймати Конгрес, будуть приймати ці всі сенатори, оця вся історія. Тому, знову, Трамп прокинувся, не треба пити корвалол. Просто, ну, ігноруйте новини. <laughs> От після там 7 вечора, коли він прокидається по нашому часу, ігноруйте новини, будь ласка. Залиште собі сповіщення тільки на моніторингові канали, які вам пишуть про те, що летить, а що не летить.
Мгм. Хочу запитати вас, відбувся ось буквально вчора великий обмін військовополоненими тисяча на тисячу. І з'явилася новина, що разом з українськими полоненими Росія передала зрадника Анатолія Тараненка. Ця новина розлетілася всіма ЗМІ.
Угу.
Купа скріншотів, я думаю, ви, наші глядачі, бачили, як він перейшов у 21-му році на бік ворога, розповідав, що українці над ним знущалися і як це все відбувалося. Питання, дуже багато в коментарях питають, це спеціально Росія передає нам наших же зрадників, чи чому це відбувається?
Ну, дивіться, виходячи із того, що у нас першою картою взагалі на розклад цієї ситуації випадає Верховна Жриця, як сигніфікатор таємної спецури, розвідок, СБУ і оцієї всієї історії, я так підозрюю, у цьому, мабуть, є якийсь певний замисел, який ми розкривати не будемо, враховуючи початок оцієї всієї історії. Тому давайте так, питання, чи навмисно передає Ерефія таких, скоріше за все, в конкретно цьому випадку, це було не просто так. Не знаю, з яких причин, і лізти ми туди не будемо, але це, скоріше за все, було, ну, не просто так, враховуючи ту саму Верховну Жрицю на початку. А там пан Редіс, при всій повагі до Редіса, роздув, як на мою думку, дуже спірну думку зі свого боку. Він звинувачує українську сторону у тому, що не були поміняні азовці, апелюючи на те, що їх же поміняли свого часу, да, у жовтні місяці, коли частину хлопців таки повернули, і там коли з Мертвичуком була оця вся історія. Але на тому обміни азовців і закінчилися. От вони, партія осені, яка була обмінна, ота була остання партія, де міняли Азов. І в цьому є ну, не тільки проблема там нашої влади і, як там, знаєте, заговору, що не міняємо азовців. Ми зараз подивимося, але виглядає це як пошук ворога не зовсім там, де він є. Давайте ось так я це назву. Ну, зараз подивимося, зараз. Спекулювання і ціна. Ціна і в буквальному, і в переносному сенсі. Це реально по тузу Пентаклей. Це торги з боку Росії. Це торги з боку Росії. Причому вимоги, які ставляться і треті країни з цим, я так розумію, воюють буквально. Третя сторона, яка є треті сторони, які залучені до обміну, вони буквально борються з історією того, що по Азову виставляють диявола. А диявол – це контракти, ти з дияволом вигідного для себе контракту не підпишеш. Скоріше за все, я підозрюю, що все упирається в те, яку ціну в буквальному сенсі гнуть за Азов росіяни. Ну, типу, от прямо зовсім. І тут у питанні Давайте так. І тут ми скатуємося в достатньо прагматичне питання. Азов і бійці Азову з гарантією в 99% повертаються на фронт. Навіть важко поранені, які могли бути, після реабілітації вони біжуть воювати, мстити і так далі. І для РФ це еліта, це спецура, це проблема. Азов для РФ, ну от і такі підготовлені військові українські, це велика халепа. Тому що їх група в 10 людей може там зачистити посадку, яку менш підготовлені бійці можуть там не мати змоги взяти, да, грубо кажучи, там місяцями. Ну, а пацани підготовлені і професійно, да, споряджені таким чином, щоб виконувати дуже важкі, надважкі бойові завдання дуже десь глибоко в тилу ворога. Дуже часто таке також трапляється. І ціна за бійців Азов, вона закономірно висока. Була з самого початку, і зараз щось не легше. Чи зрушиться ця історія з місця, її намагають зрушувати, бо двійка пентаклей, четвірка, двійка кубків і четвірка пентаклей. Намагаються вивести щось, що буде комфортно для обмінної сторони з двох сторін. От у чому момент. У нашої влади певні проблеми з веденням перемовин щодо обмінів, безумовно, є. Ну, у нас не так все прямо гладко, боже, ми такі всі прям за кожного, там ні. Є свої, ну, свої є нюанси в внутрішніх моментах обмінів. Але от що стосовно Азов, ну, я би тут давайте так, не звинувачувала би українську перемовну групу з приводу Азову. Да, якась провина там із 100% 20 безумовно буде, десь щось не так, десь не так, десь не дожали, десь там не то сказали, це все зрозуміло. Але великий пласт відповідальності, він лежить на нашому ворогу. Може зрушитися це питання, у мене випадає приблизно липень місяць. Скоріше за все, до середини літа маємо ще щось побачити. Дуже буду сподіватися, що набагато раніше, але з таким запасом, який в мене зараз випадає, а з таро з термінами важкувата інколи історія, це ось десь місяці два. А враховуючи, що зараз кінець травня, це якраз десь липень місяць, можливо, там під серпень. Давайте так, це не останній обмін, отак от ми назвемо. Це явно не останній обмін, але буде, скоріше за все, певний час для того, щоб сформувати і домовитися за наступну якусь обмінну історію. Ну, по-перше, шахеди ППО ракетами не збивали. Ну, давайте для початку, це занадто дорого.
Це занадто дорого. Шахеди збивають мобільні групи, або їх глушать РЕБ-системами, або зараз у нас тестується нова форма збивання шахедів мавіками, спеціально надрукованими. Камікадзе, які їх здоганяють.
Але все одно,
Скоріше за все, певний дефіцит ракет ППО для певних систем у нас дійсно є. Давайте так, ми, виходячи з того, що в мене випадає, ми скоріше в режимі економії. Давайте ось так. Тобто по деяким парасолькам просідає оборона. Да? Тобто це логічно, що ми коли бачимо таке в розкладі, ми говоримо про те, що є певні просідання. Чи вирівняємо ми ці просідання через певну паузу, ми прийдемо до помірності. Тобто зараз буде певний підвішений стан якийсь час, далі ми прийдемо до помірності. Скоріше за все, я так підозрюю, що із-за цих всіх перемовних штук, Америки, оцієї всієї штуки, у нас з вами просідання ракет, які йдуть через американців саме, які нам не може покрити Європа, і для ППО, які дала нам Америка, які не може покрити Європа. Виходячи із цього, у нас тільки чекати нормальних поставок від США, враховуючи те, що ми можемо прийти до помірності, якісь та поставки все-таки будуть. Помірність не суперкарта у цьому форматі, нам би хотілося б більше, але це хоча б вирівняна ситуація, да? Це коли ти можеш на щось розраховувати. Бо зараз ми все-таки, як не крути, в певному режимі економії, але є у цьому гарна якась історія, тому що у нас випадає зірка і намагання вийти із залежної обмеженої позиції. Можливо, ми змінюємо з вами або починаємо там моделювати системи ППО, або вносимо якісь зміни для того, щоб перекрити іншими системами дефіцит оцих систем. Ну, коротше, щось у нас там відбувається. Ну і знову, зірка як творчий підхід, я ж кажу, можливо, це якраз тестування нових можливостей збивання шахедів іншими дронами. Якась робота над ними дійсно провелася, тобто якісь технічні характеристики їм дійсно покращили, враховуючи вісімку пентаклей і пажа жезлів, тобто тут дійсно є якийсь нюанс, пов'язаний з удосконаленням. А з приводу телеграм-боту якоїсь такої історії тут я не зовсім розумію, в мене воно не випадає як щось 100% вірне. Не знаю, як воно там працює, але в мене на цей запит випадає відлюдник, що то там не то. Але те, що Але те, що ми маємо якоїсь проблеми, пов'язаної з тим, що збиття їх тепер для нас десятка жезлів, да, дійсно, якесь удосконалення даної системи, воно, ну, коротше, дійсно відбулося. Єдине, не зовсім розумію в такому технічному ключі. З приводу використання української мобільної мережі, тут я без карт можу сказати, бо мені про це хлопці казали. Да, уже ця історія від моїх хлопців, вона, ну, надходила мені ця інформація, що дійсно вони використовують там українську мобільну мережу. Таке є, таке мені казалося. Тобто тут я без карт можу сказати просто таку інформацію. А нам не видно з вами, як це ускладнило процес збиття шахедів? Ну тут же не треба таро доставати, щоб побачити власними очима, <laughs> що це ускладнює процес збиття шахедів. Ну, така, знаєте, іронічна історія. От, ні, ну так воно і ускладнює. Ми модифікуємо, вони модифікують, на жаль. Ми робимо свої розробки гнучкішими, як не крути, десь вони мають змогу по уламкам, десь щось не взірвалося, там залишилися якісь запчастини, вони, як і ми, можуть розібратися у тому, що вони розібрали, і на модель цього вдосконалити якусь систему, так само, як і ми це робимо. Такої кількості я не впевнена, бо для них така кількість – це важка ноша, як мінімум ще на достатній період часу, це... Можливо, економіст рахує, ну, довготривалу перспективу там, да, на півроку, на рік, на декілька років, тоді да, але якісь, от давайте так, найближчі там 4-5 місяців, важка для них, ну, для них так, запуск в такій кількості масово, це для них важка історія. Виробництво. У них тут дуже цікава історія по виробництву, те, що я дивлюся. Да, виробництво дійсно по вісімці жезлів виробництво є, і виробництво таке, ну, таке, бо колесо крутиться, воно, да, з одного боку. З іншого боку, уточнюю масштаби виробництва, чи вони такі, як люблять подавати росіянці, чи ще не зовсім. Маємо якісь просідання. Тобто, можливо, я так підозрюю, не все все-таки так радужно у них з виробництвом шахеда, масовість є, але тут може бути декілька варіантів, або не настільки масово, або воно не настільки, давайте так, гарно зібрано, да, і є великий відсоток якоїсь погрішності, де із там 100 дронів 20 не взлітає, ну я умовно, коротше, тобто там не все прямо так радужно, як радужно. Але, да, шахеди – це в цілому озброєння сучасної війни і озброєння ще довгих років майбутнього. Ми працюємо над цим, вони працюють над цим, тобто це, да. Менше їх явно не стане, а стане більше, враховуючи, тут я повністю погоджуюся, враховуючи свої розклади, і річний розклад, який в мене був, і зараз те, що я бачу, чим Тут я погоджуюся з тезою якогось видання, не пам'ятаю вже, хто написав, що по мірі того, чи нашої контррозвідки, по мірі того, як будуть загострення на лінії фронту з наступальними діями, по мірі цього буде зростати атаки на мирне населення як важіль тиску. Ну, явно якісь подібного формату думки у нього дійсно є <clears throat> по вищому суду. Це канонічне, закономірне событие. Ну, типу, тут воно дійсно прослідковується. Але от з реалізацією знову тут велика кількість питань. Тобто на питання, чи планує, він та планує. На питання, чи зможе реалізувати, а отут от починається проблема. Ну, по-перше, від його життєдіяльності. Чи доживе, чи не доживе, це самий прагматичний момент. Ну, типу, зразу. Так. Тут декілька факторів. І питання політичного, ну, політичних усіляких домовленостей, і питання озброєння, і реакції світу. Тут, коротше, тут купа усього. Тобто тут велика кількість факторів, які мають зійтися для того, щоб це відбулося. Хірово в нього здоров'я. Ми його скільки не переглядали, зі здоров'ям у нього хірово. Як не крути, гроші вирішують купу проблем, але нема ліків від старості. І діагнози у нього дійсно не найгарніші. На питання, чи є в нього якась онкологія, да, вона є. Вона випадала неодноразово. І це, скоріше за все, низ Путіна. Тобто це або простата, або кишечник, або якась подібна історія, тобто щось там, все, що там нижче, да, якби грудної клітини, десь там якась у нього явна бідося, плюс у нього якесь явне таке старческе захворювання, не лікар, не можу поставити якогось конкретного чіткого діагнозу, але це виглядають як певні, ну, важкі проблеми зі здоров'ям, які, ну, із серії там Паркінсонів, отаких от, якби, да, речей, які вже не лікуються, а можуть тільки триматися медикаментозно в якійсь такій історії. Але медицина. На жаль, коли в тебе велика кількість грошей, коли люди іронічно кажуть про те, що здоров'я не купиш, в сучасному світі здоров'я купиш. Здоров'я купиш, да, ти не купиш ліків від смерті, але здоров'я ти купиш. І от проблема життєдіяльності Путіна, вся проблема утикається в компетентності, на жаль, лікарі його оточують компетентні за великі гроші, от компетентності його лікарів. Були б менш компетентні лікарі, уже б його би не було. Ви забули додати, що він і там іще сказав про те, що Зеленський, коли робить якусь заяву, він все псує. Там ще продовження про Зеленського було в цій заяві, бо Трамп у своїй звичній формі виразів про Путіна і про Зеленського, він же не може як обійти стороною згадування обидвох президентів. Да? Да нічого не свідчить ця заява. Перестаньте шукати таємний сенс у заявах Трампа, який заявляє тільки для того, щоб не виглядати ідіотом. І ще раз, я вкотре нагадую, будь ласка, глядачі, дивіться на Трампа як на людину, яка навіть, якщо публічно насере у штани, от прям публічно на трибуні, він в цей же момент скаже, що так було задумано, що це його особиста перемога, і він це зробив для того, щоб зробити Америку великою. Будь-яку свою поразку, будь-які свої, вибачте за французький, запикають, пройоби він буде виставляти як неймовірну перемогу. Це його кейс, він так веде всю свою політичну бізнесову діяльність. Я ж ще раз кажу, ну просто подивіться про нього документальний фільм, вам 99% про нього просто інформації стане зрозуміло про його модель заяв, на які можна плювати з говерли, понімаєте? От просто сідати і срати з говерли на його заяви. Нічого це не означає. Це означає, що Трамп намагається викрутитися із позиції, в якій він просрав перемовини, бо він обіцяв одне, одне не вийшло, і тепер він намагається викручуватися, що «О боже, Путин же был хорошим, нормальным человеком, я прям не знаю, что приключилось. Ну, конечно, и Зеленский козел еще тот, но Путин был таким гарним». Ну, знову ж таки. Нічого це не означає. Якщо ви думаєте, що до діда не доходить, до діда доходить. Дід все чудово розуміє. Дід не може тепер викрутитися із того положення, яке сам закрутив. От в чому бідося.